Байдужість до власних людей, смерті і гра у тероризм. Путін при владі вже чверть століття, і за ним тягнеться кривавий слід.
Это все, что
Це все, що залишилося від будинку на Каширському шосе.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік ознаменувався приходом до влади Владіміра Путіна, тоді ще як прем'єр-міністра, і потужними вибухами у будинках у Буйнакську, Москві та Волгодонську. Тоді у вересні загинуло триста росіян, ще півтори тисячі були поранені.
Это преступление.
Це злочин, злочин ниций. Абсолютно очевидно, що це терористичний акт. Відповідь має бути відповідною, вона має бути наджорсткою.
Причиною була вибухівка, яку Ф С Б розмістила поряд або у мішках із написом «Рязанський цукор». Такі знайшли і біля будинку в Рязані. Тоді теракту вдалося запобігти. А вся історія з підривами будинків отримала назву «Рязанський цукор». Озвучив її колишній працівник Ф С Б Олександр Литвиненко, якого за кілька років отрують полонієм путінські спецслужбісти.
З двадцять першого на двадцять друге вересня Ф С Б намагалася підірвати будинок в Рязані.
Їх навіть знайшли, утім, винуватців оголосили потрібних.
Російська влада звинуватила а, тоді там те- терористів неслав'янської зовнішності з Кавказу, а, то зрозуміло, що це був елемент підготовки суспільної думки е, до більш агресивних дій з боку е, тодішньої російської влади е, і військового керівництва.
І це стало одним із приводів до другої чеченської кампанії, яка своєю чергою вивела Путіна вже у президентське крісло як захисника суспільства. Розбудовуючи владну вертикаль, з Путіним стався Курськ. Підводний човен після вибухів пішов на дно під час навчань у Баренцевому морі у серпні двохтисячного. Усі сто вісімнадцять моряків на борту загинули, хоча двадцять три вижили після вибухів і були живими ще близько шести годин. Росія просто відмовилась від іноземної допомоги. Новоспечений президент навіть не перервав відпустку і лише з посмішкою згодом відповів в інтерв'ю Ларі Кінгу.
Вона потонула.
І це стало приводом для закручування гаяк уже для російських ЗМІ, які потужно критикували Путіна за неврятований Курськ і його моряків. Ображений майбутній диктатор тоді оголосив війну медіа, звинувачуючи їх у дестабілізації.
Тоді зрозуміло стало, що треба а, отримувати тотальний контроль безпосередньо над е, і засобами масової інформації, а, над громадською думкою. А, треба формувати а, єдине бачення, а, прокремлівське бачення, що ми, власне, потім і побачили із захопленням низки ЗМІ, телеканалів і фактично формуванням повністю підконтрольної інформаційної повістки.
Розумів, що тхне смаленим навіть відомий нинішній кремлівський рупор Владімір Соловйов, адже суспільство медіа не захистило.
И будет безумно стыдно.
І буде неймовірно соромно, але буде пізно.
Вже у жовтні дві тисячі другого Росію сколихнула нова криза.
Мюзикл «Нордост» у театрі на Московській Дубровці. Тоді близько п'ятдесяти чеченських бойовиків п'ятдесят сім годин утримували в заручниках сотні людей, вимагаючи виведення російських військ із Чечні. Внаслідок штурму загинули і терористи, і заручники. Схожий фінал мала і облога школи у Беслані у вересні дві тисячі четвертого.
У них просто це, знову ж таки, російський підхід, коли цивільні люди, вони ніякої ролі, ніякого значення не мають. Тобто у них була задача будь-яку, за будь-яку ціну ліквідувати терористів. Вони їх ліквідували показово, а люди, вони якогось значення для них не мають. І це видно, знову ж таки, скрізь по всіх діях російської влади.
Адже саме після таких кейсів узурпація влади лише посилювалась, адже ледь не з кожним терактом ухвалювалося або ж розширювалося антитерористичне законодавство, теж дуже зручне для путінської влади, аби боротися з проявами будь-якого інакомислення.
Ну от, наприклад, так звана театральна справа, коли посадили до в'язниці, знову ж таки, драматурга та режисера театральної вистави, і там яка ситуація, що їх саме обвинуватили в екстремізмі. І зрозуміло, що коли всі спецслужби використовуються виключно для репресій проти ворогів режиму, у них просто банально немає часу на боротьбу з реальними терористами.
І це створює лише більш зухвалі прецеденти і трагедії. До прикладу, нещодавний теракт у Крокус Сіті Холл, якому вчасно силовики не протидіяли, а лише шукали винних. Знову ж таки, потрібних. І якщо раніше путінський режим був націлений на чеченців, то тепер і на українців. Так у цій справі з'явився так званий український слід, і це не востаннє.
Вони планують дійсно сценарії, жертвами яких можуть стати безпосередньо цивільні жителі Курської області.
Аби звинуватити Україну і демонізувати наших військових на міжнародній арені і серед свого суспільства, як колись чеченців. І, на думку експертів, кривавих терактів і трагедій на Росії лише більшатиме, адже путінському режиму вигідно тримати власне суспільство у страху. Тоді ті погоджуються на утиски в обмін на примарну безпеку. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.